Ці етруські урни є частиною колекції стародавніх артефактів, які італійська поліція врятувала буквально перед продажем на чорному ринку. Нині всі ці предмети показали в Римі, а виявили їх поряд із містечком Читадела П'єве у регіоні Умбрія. Розслідування розпочалося у квітні. Поліція дізналася, що дев'ять років тому один фермер виявив на своїй землі етруську гробницю. Він мав доступ до важкої техніки, тож почав копати і витяг на поверхню десятки предметів старовини. Це два саркофаги. В одному перебувають останки жінки, вісім кам'яних урн, похоронні предмети, глеки та інші посудини, а також дзеркала та кістяний гребінь. Учені датують знахідку кінцем третього століття до нашої ери. Гробниця належала родині на прізвище Пульфна.
Унікальність цієї справи в тому, що вилучено багато артефактів, які мають як історичну, так і матеріальну цінність. Їх загальна вартість приблизно вісім мільйонів євро. До того ж, ця знахідка дасть великий обсяг наукової інформації.
Артефакти вже передали реставраторам.
Коли першою торкаєшся твору мистецтва величезної важливості, відчуваєш хвилювання та привілейованість.
L'emozione è quella di toccare per la prima volta un'opera eh, di grandissima importanza, cioè uno si sente privilegiato.
Потім прокидається науковий інтерес, оскільки виникає можливість не тільки бачити й чіпати культурно важливий експонат, а й вивчати його, а також простежувати те, як робили такі предмети, як вони вдосконалювалися з часом.
E poi c'è l'interesse proprio di studio, l'interesse scientifico, perché non solo eh, hai, diciamo, l'opportunità.
Стародавня цивілізація етрусків існувала на північному заході Апеннінського півострова в першому тисячолітті до нашої ери. Пізніше давні римляни запозичили в культури цього народу будівельні технології та всілякі звичаї, зокрема бої гладіаторів. Італійська поліція виявила артефакти за допомогою дронів. Правоохоронці також прослуховували телефонні розмови підозрюваних. Зараз під слідством перебувають дві особи.